Руслана, вдруге після твого тріумфу на Євробаченні Україна буде приймати європейський пісенний конкурс. Ти, звичайно, в оргкомітеті, тому що ти вже все знаєш про цей конкурс. Ну, мені здається, як ніхто. На жаль, Євробачення не проходитиме у твоєму рідному Львові. Засмутилася?
Дуже. І мені здається, навіть і не дуже ми львів'яни і поборолися, ну так, об'єктивно говорячи. Дивлячись презентацію міст, я було враження, що Дніпро, Одеса і Харків просто на собі розривали сорочки останні. Ну це було видно, що ці три міста ну нічого не хочуть, хочуть тільки Євробачення.
Влітку ти вирішила залишити чоловіка вдома на господарстві і поїхати в Карпати. Шукати мольфарів, музик, записувати альбом. А як чоловік до цього поставився?
Я була дика, я дикою лишаюся. Мені недостатньо студії, мені не подобається працювати в студії. Для мене цей кубік вже замаленький. І я вирішила поїхати в Карпати, забрати з собою всі мікрофони, піднятися на найвищі гори, шукаю зараз найбільш сакральні місця, стаю там і чекаю ще й вітру, ще й грози бажано. І записую в цих умовах свій новий альбом. Кать, я не знаю, напевно, кожна жінка мене зараз зрозуміє. Коли кохана людина підходить до вас, обнімає і говорить: «Респект, я тебе кохаю», це щось надзвичайне. Слухай, в мене виросли крила. Я кажу: «Саш, то я можу спланувати ну, ще одну експедицію в Карпати?» Та звичайно. Я кажу: «Саша, можна я на рік поїду?» І тут він: «А, ну так». <laughs> Тобто я протягом всього року планую бути в Карпатах, звичайно, з перервами. Я не стидаюся сказати на камеру: так, я роблю це заради того, щоб мій коханий подивився на мене іншими очима, щоб він в мене більше закохався, щоб він мене ще вище підняв на руки. І, зрештою, ну, щоб він мене хотів ще більше.